М'ясник та генерал 200 – саме так називають поза очі новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Саме він замінив на цій посаді генерала Валерія Залужного, який мав неймовірну підтримку і серед військових, і серед цивільних українців. Втім, Залужний таки звільнений. Голова парламентського підкомітету з питань безпеки Федір Веніславський пояснює, екс-головнокомандувач, хоч і зіграв ключову роль на початку війни, минулоріч не виправдав очікувань.
23-й рік він не приніс тих очікувань, які ми з вами, в тому числі громадяни України, я як політик, ви як журналіст, мали.
Натомість Сирський, на думку нардепа, ідеальна людина на цій посаді, адже генерал-полковник вміє складати і втілювати довгострокові плани.
Коли він мені кінець квітня, початок травня 22-го року розказував, як буде відбуватися події, і я спостерігав протягом півроку, як воно все відбувається точно так. На тих рубежах, де закріплювалися наші збройні сили, де були нанесені удари, і на Сумщині, і на Харківщині, і так далі, то я зрозумів, що рівень стратегічного таланту цього військового генерала, він такий, що дозволяє бути переконаним про те, що ми дійсно отримаємо перемогу.
А прізвиська «М'ясник» та «генерал 200», на думку Федіра Веніславського, абсолютно невиправдані.
Маю інформацію про кількість втрат до моменту, коли Сирський став командувачем оперативно-тактичного угрупування на Сході. І після того, і до того, і після того. Я вам можу сказати, що кількість втрат щоденних після того, як був Сирський призначений на цю посаду, вона не зросла, а зменшилася. Причому зменшилася дуже суттєво.
З Веніславським погоджується і аналітик Сергій Кузан. Сирський на своєму місці.
От такі складні часи, вони потребують, звичайно, жорстких, якщо так говорити, жорстких хлопців, і, безперечно, що таким є командувач Сирський, і на його рахунку, звичайно, є успішні і оборонні, і наступальні кампанії.
Кузан згадує, що саме Сирський очолював оборону Києва, і саме під його керівництвом столицю України не окупували. І в першу чергу новоспечений головнокомандувач повинен виконати ті завдання, які він отримав від Зеленського.
Тут мова йде якраз про дотримання, про налагодження внутрішніх механізмів, про чітке розуміння, що відбувається на кожній ділянці фронту, про стійкість в першу чергу, про взаємодію саме фронту і тилу. Кожен наш підрозділ має бути забезпечений в достатній кількості власне військовими засобами і має вміти оперувати саме західною технікою. Всі ланки повинні взаємодіяти.
А ось експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» Тарас Жовтенко вважає, що відставка Залужного – суто політичний крок.
Його відставка в першу чергу відбулася з тих причин, що, очевидно, Президент Зеленський не зміг налагодити так якоїсь певної комунікації робочої, ефективної в таких непростих умовах. Ми розуміємо, так, що в минулому році були в першу чергу багато завищених політичних очікувань щодо самого контрнаступу.
Аналітик додає, що Сирський, на відміну від Залужного, більше керується застарілим способом воювати і робить ставку не на прогресивні стратегії, які запроваджують на Заході, а на перемогу за рахунок більшої кількості людей на полі бою.
Він більше тяжіє до ну, такого класичного ще колишнього радянського так стилю ведення війни.
І цей підхід треба швидко змінювати, адже в російсько-українській війні отримати кількісну перевагу над росіянами практично неможливо. Вони завжди будуть мобілізовувати ще більше людей зі свого боку. В будь-якому разі потрібен час і Сирському, щоб адаптуватися до нової посади, і українцям, щоб зрозуміти, наскільки ефективним буде новий головнокомандувач ЗСУ.